В мене на курсах по верхніх формах учениці дуже часто питають, чи дійсно товщина пластика впливає на чисту відпечатку. Якщо це питання настільки актуально, то давайте розбиратися. Підготовлюємо нігті до нарощення, і я вам буду показувати на торговій марці EASY, так як вони якраз подбали про те, щоб товщина пластика біля кутикули була тонка.
Так
Підбираємо тіпси по розміру, і звісно, я візьму ще тіпс іншої фірми, у якої пластик якраз біля кутикули товстий.
су.
Щоб все було по-чесному, підрізаємо і ту, і ту форму біля кутикули, щоб вони не заважали в синусах.
Щоб ти. Щоб
Перший шаг у нас підложка із бази. Просушуємо, беремо гель і пензлик. Гелями від EASY якраз можна нарощувати на верхні форми. Розподіляємо його, і на середньому пальці у нас буде форма No Name.
на
Вказівному у нас буде форма від EASY. Просушуємо 2 хвилини і давайте дивитися, що у нас на середньому пальці.
пальці.
Товщина пластику біля кутикули не дала нам зробити правильний тиск, щоб форма гарно прилягала і не утворила якраз цей.
Щоб
Тому що спочатку нам його потрібно спиляти, він якраз затік ще на кутикулу.
бортик.
Ми попиляли по кутикулі, а це не дуже приємно.
Миколу.
Тож витратили дуже багато часу.
Тож
А що у нас по формі від EASY? Вуаля, чисто відпечатка. Я всього-навсього проходжуся по вільному краю фрезою, по формі, прибираю глянець, прибираю пилюку за допомогою пінки і перекриваємо топ.
я опилюю
Тож, якщо ви не хочете страждати і випилювати матеріал, який затікає, випадково спиляти трошки зайве, то обирайте тіпси, у яких тонкий пластик біля кутикули.
кає. В.